Це зараз наша місійна задача — повертати примусово депортованих дітей або просто дітей, які є, і в нас вже, слава Богу, є такий вагомий результат в цьому. Не так давно 14-річну дівчинку вивезли. Батько там, мати тут, приїхала з Праги, от, і ми перевозили їх якби через саму дівчинку через кордон, через всі ці шляхи. Ситуація з дітьми набагато складніша, ніж вона здається. Їх зараз вже понад 20 тисяч офіційно зареєстрованих. І вся складність в тому, що вони розкидані по всій Росії. Якби, причому розкидані в різних кутах, хтось вже їх там усиновив, хтось тримає їх досі там в дитячих будинках, тобто це дуже важка праця. Я не можу казати там зараз ніяких офіційних, на жаль, даних, тому що це прям на офіційному рівні якби ми це не робимо. В першу чергу, от велика кількість була зразу після окупації Маріуполя. Прям дуже велика кількість. Дуже велика кількість тих окупованих регіонів. Ну, вбило батьків, діти залишилися на вулиці. Тобто вони просто їх якось там. Кожен випадок він дуже різний. Коли ми зайшли в деокупований Херсон, ми чули багато історій, коли дітей просто якби відправляли в дитячі лагері, і у нас навіть інтерв'ю там є з одною жінкою, а потім зі згодою батьків, а потім не повертали. І потім вимагали, маніпулювали батьками, щоб ти приїхали і забрали, якби. Але по факту там забирали паспорти, і от, ну, така от історія. Тому діти, хто поїхав в лагерь, вони вже не повернулися. І от батьки нам кажуть, ми там намагалися там, да, от їхати, а нам потім постійно адресу міняють, то сюди приїдьте, то сюди приїдьте. І от вони, а що їм робити? Окупований Херсон, поліції нема, звернутися нема до кого. Вони звертаються до нас, розказують нам це, плачуть в трубки, а що, ну, якби допоможіть. Ми такі супермени, що зараз полетимо, зробимо. Ми намагаємось, це не смішно, але це от реалії, з якими ми стикалися. Розумієте, в чому складність? В ідентифікації, де вони знаходяться. Тобто, якщо ми матимемо всі дані по дитині, ім'я, фамілія, паспорт, це вже сильно спрощує ситуацію, тому що людина, вона ж не голка, її, ну, загубити дуже важко. Знайти ми можемо. Нам треба мати ім'я, фамілію, підтверджені дані, офіційне звернення від батьків, що от є така ситуація. Або від родичів, від бабусь, від той, хто має рідні відношення. Значить, якщо ми таку інформацію маємо, то на 80% задача виконана. Далі все технічно. Технічно допомагає Офіс омбудсмена України. Ми готуємо пакет документів щодо reunion, об'єднання дитини з офіційними опікунами. Тобто вже пакет документів готується на території України і на території Росії вже теж шлях іде такий більш-менш офіційний. Вони дуже гостро Нервово реагують на ті випадки, коли ми маємо всю інформацію, приходимо з ним до них, надсилаємо, наприклад, адвоката, який має всі документи, підтверджуючи право опікунства, і який знає, де знаходиться дитина. Вони дуже нервують, і якщо такі випадки відбуваються, то вони прям дитину віддають. Кажуть: "Ой, вона тут sorry, sorry, вона тут випадково опинилася, ми тут її прихистили". Ну, тобто отмазуються всяким можливим способом, що вони її там примусово отримали. А дитина потім дає, безумовно, покази, розказує, як це все було. І ми маємо зовсім іншу картину. Що їй там розказували, там, вчи російську мову, там, українська то недобре. От. І причому я не знаю, наскільки от свідомість наших дітей, напевно, настільки розвинута, що вони розуміють це, кажуть, ми там погоджуємось, робимо, ну, щоб нам там не наказували нас. 13-14 років. Ну, те, що ми з чим ми стикались безпосередньо. Бувають дітки молодшим віком. Буває так, що родичі. От, там бабуся або тьотя, або сестра. Буває так, що сестра звертається, каже: "В мене брат застряг в Бердянську, допоможіть, будь ласка". Буває так, ну, зазвичай вони звертаються до офіційних органів, наприклад, Міністерства реінтеграції, ну, тому що якби офіційний рівень. А ті вже з нами діляться цією інформацією і там, чи ми можемо якось допомогти. І ми зазвичай от такі кейси вивозили з Бердянську в Україну. Брали сестру, брали людину супроводжуючу, хто може перевезти через кордон. Тоді, до речі, ще був відкрита Василівка. Тобто це було до вересня минулого року, от коли ми вже перші такі успішні кейси робили. Дуже важка підготовка, знайти людину, зробити документи, доручення, що має право перевозити цю дитину, вона ж неповнолітня. Щоб тут прийняла сторона, щоб цей запит був офіційний, тому що ми теж розуміємо, що таке human trafficking, і якби ми ж вивчаємо міжнародне право трошки і розуміємо, що маємо робити все в рамках закону, тому переконуємо, щоб це була дійсно легальна процедура, і хто її забирає, приймає, переконуємось, кому ми передаємо дитину, хто її приймає, хто ці люди взагалі, хто їх особистість, чи це на законному, на державному рівні, чи ні. Тому тут Мінреінтеграція дуже допомагає. З моменту отримання нами заявки, я не знаю, скільки там в державних органах це займає, але от як вона до нас потрапила, тиждень-два. Тиждень-два. Якщо це дитина, яка має офіційних опікунів, от є контакт, є от розуміння, де вона, що вона, от адреса зрозуміла, локація, це тиждень-два. Якщо це дитина, просто ім'я, фамілія, десь загубилась, нам ще треба понад тижня-два для того, щоб зрозуміти і ідентифікувати її на території Російської Федерації. Тобто загалом десь до місяця може тривати процес. В принципі, От ці заявки дуже найбільш цінні. Ми розуміємо, що от вони найбільш цінні, і тут теж нам мережа волонтерів допомагає. Знаходити по соцмережам, по знайомствам. У нас, до речі, є інформація по всім прихисткам вже РФ, де вони потенційно можуть перебувати. Тому таким чином ми звужуємо коло, де шукати. Ми спершу робимо пошук там, в нас є там вже зв'язки, мережа, люди, які цю інформацію нам надають. Не на офіційному рівні, безумовно, але це звужує пошук. Скільки прихистків, їх десятки, ну, якщо не сотні. Це все, от, починаючи від дитячого садочку, інтернату, Підмосковська область, там багато всяких таких лагерей, ну, оздоровчих, безумовно, але ну, зараз там от отримуються діти. Ну, уявіть собі, 20 тисяч дітей, це ж велика кількість, дуже велика кількість. І вони от їх просто розкидують, я не знаю навіщо, але от просто по всій Росії, так, щоб там максимально асиметрично. Не зрозуміло, немає логіки, тобто просто отак розкидують то там, то тут. Тому що якщо б всіх там тримали в Ростовській області, ну дуже б швидко. Тому ми звільняли в перші місяці прям там по 50 дітей одразу. Взяли дитячий будинок, вивезли на територію України і все. Раз, і готово, 50 дітей. А тут зараз по одному, знаєте, як розсіяні по всій території. Дуже складно. Велика кількість. Я навіть, ну, це понад 200 людей. Це різні абсолютно, які перебувають зараз у Німеччині. Є такі, є священники. Є священники, тобто от такі люди. Громадяни Росії, які допомагають, які вважають, що за це має заплатити Росія. Коли ми інколи, це дуже дорога процедура, <laughs> ну, мінімум, тому що відстані великі, щоб хоча б транспортно перемістити людину. Але в деяких кейсах самі, як каже один священник, він каже, це вина Російської Федерації, от нехай росіяни на це і скидаються, ми вам допоможемо це якось там зібрати кошти. Вони самі там якось збирають кошти, я не знаю як, але бувають такі випадки, коли нам допомагають прям закрити часть витрат по території Російської Федерації, до кордону, наприклад, а вже з кордону ми дитину забираємо. Буває так, що нам приходиться купувати через там окремі сервіси квитки на потяги, квитки на готель, там, квитки на там, якийсь переїзд, тому що ми намагаємось користуватися тими транспортними засобами, які лінійно ходять. Тобто, тому що якщо буде просто їхати машина з дитиною, це може викликати підозру. Наприклад, ну, машина на українських номерах туди не може поїхати. Це має бути машина, зареєстрована в РФ або європейська машина. От ми користуємося тими, які зареєстровані в Європейському Союзі. Це там вимоги на транспортну ліцензію. Ну, тобто там складність максимальна, рівень космічний. Вивіз однієї дитини з Росії може коштувати там до 3000 євро.
Тому що треба всім покласти, заплатити, навіть десь на кордоні, щоб все це відбулося максимально з мінімальним рівнем стресу для дитини і для супроводжуючого. Тому що от у нас був випадок, супроводжуюча жінка, яка супроводжувала 14-річну дівчинку, вона настільки там її СБУшники, не СБУшники, вибачте, ФСБшники там катували на кордоні, хто, що, звідки, чому супроводжуєш, що і вона там приїхала в стресі, в неї ПТСР. Фактично, вона зараз проходить психологічну реабілітацію. Це доросла людина. А що казати про дітей, які все це бачать на власні очі, що там в них? Вони просто мовчать. Коли вже процес евакуації відбувається, дітей якби не чіпають. Ну, ми з такими випадками ще не стикалися, щоб там дітей чіпали чи там щось розказували їм. А саме вплив такий психологічний на дорослих, на супроводжуючих, на водіїв. Водіїв це взагалі, це ж враг народу, там одразу там, це водій, це прям водій-волонтер дорівнюється військовому Збройних сил України або поліцейському, тобто це якби для них ворог максимальний. Тобто волонтер це, не дай Боже, що вони дізнаються, що ти волонтер.